З твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я, я ще п'ю з твоїх долонь. Завжди мріяв писати до мами, але різні поети всі слова сказали. Я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами, мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Вітаю, дорогі друзі! сто вісім років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною державою українського народу. А вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки єднання Галичини, Буковини, Закарпаття та Придністрянської України. За національне визволення і утвердження власної державності наш народ переживав багато складних подій та важких випробувань. Сьогодні на землях нашої країни теж точаться криваві бої. Вирішується доля і майбутнє нашої держави. Наш народ повинен і здатен об'єднати всі зусилля, щоб відігнати нахабного, жорстокого окупанта з української землі. Ми віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, залишиться непорушною. Маємо бути свідомі, що лише в єдності дій та соборності душ ми зможемо досягти величної мети. А зараз, дорогі друзі, наші юні друзі і усі, хто присутній на нашій площі, запрошую всіх присутніх урочисто виконати гуртом найголовніший пісенний твір – Державний гімн України.
Героям слава! Ідея єднання постійно жила у мріях українців. Святкуючи День Соборності, мільйони людей ставали синьо-жовтими прапорами у живий ланцюг щороку від Харкова до Львова, аби маніфестувати духовну єдність мешканців Сходу та Заходу. Давайте сьогодні ми разом з вами теж долучимось до цієї акції і створимо своє коло єднання. Отож, дорогі наші друзі, всі, хто є на Майдані нашому, давайте створимо коло єднання навколо оцих фішок, які стоять, ви бачите, по периметру центру площі. Та штурмовика десантно-штурмового війська сімдесят дев'ятої бригади Євсєєва Володимира свічку пам'яті і свічку єднання. Давайте ширше, ширше ставайте від кола. Дорогі друзі, розтягуйтесь наскільки можливо вліво і вправо від мене, наліво і направо від Олімпу. З'єднуйте руки, будь ласка, молодь. Ми повинні зробити нероз'ємне коло. Ваше завдання сьогодні – створити нероз'ємне, нерозривне коло, яке буде символізувати нашу єдність кругом кожного майдан, на кожному майданчику, на кожному заході. Слава Україні! Слава нації! Україна! Молодці, дякую!
Слава нації! Україна! Молодці! Моя незламна і єдина, відроджена із рабства пут, соборна, вільна Україна, на смерть за тебе в бій ідуть, і ворогові не збагнути любов палку нашу до тебе. У світі ти уже почута, благословенна самим небом. Ти вистоїш в нерівнім бої, як і в минулі роки, бо твоя правда сильніше зброї, тобі сіяти на віки. Її відбудова та розквіт. Сподіваємось, що ми впораємось достойно, гідно подолаємо всі перешкоди і побудуємо ще кращу, процвітаючу державу. А зараз запрошую всіх до загального флешмобу під запальну українську пісню «Стрибаємо!» Чим вище стрибаємо, тим швидше проганяємо ворога з нашої. Всі разом, ніхто не стоїть на місці! Стрибаємо всі! Беріть приклад з Надії Дмитрівни! Активніше! У нас вже багато років підряд мешканці повинні знати, що двадцять другого січня у нас відбувається День Соборності, тому що ми повинні про це пам'ятати. Це вже сотня років, вже більше сотні років, як Україна святкує цей захід, коли воз'єдналися схід і захід України. І тому ми не можемо про це не згадувати, ми не можемо про це не нагадувати нашій молоді. І саме сьогодні таким чином вирішили зробити, щоб це було швидко, але е, продуктивно, нагадати про це, якось долучити молодь, і щоб вони трішечки теж збадьорилися, от, е, долучившись до цього заходу.
А от е, сьогодні скільки було а, підлітків, а, от е, скільки взагалі їхня кількість була, а також ви запустили флешмоб, а що от він означає?
Е, е, гляньте, в нас ну, це свято єднання, і кожного року, взагалі майже щороку, я думаю, що такого немає, щоб е, в якомусь місті, якщо не по всій Україні, то щоб е, в якихось містах, в основних, там таких центральних, та й по містечках не робили оцей загальний флешмоб. Це ланцюг єднання, коло єднання. От ми сьогодні долучили молодь, школярі, я точно кількість не знаю, це вам Надія Дмитрівна скаже краще, тому що вона домовлялася з школами, але це були учні старших класів, щоб вони вже більш свідомі. І цей флешмоб символізує єднання, щоб вони теж про це пам'ятали. І от ми створювали такий символі... таке символічне коло і запросили військових, вони в нас теж в кінці запалювали свічку. О, це чисто символічно, тому що зараз у нас ідуть такі е, теж події, бачите, війна, війна на вулиці і е, свічка єднання і пам'яті одночасно, коли тримали військові. Це про те, що ми пам'ятаємо і усіх наших воїнів, і про те, хто боровся за це єднання нашої держави України колись, майже більше ста років назад, і, і зараз продовжує боротися.
О, от е, захід трохи перенесся через тривогу. А, чи а, були думки про те, що взагалі його скасувати, чи були переживання?
Хвилювання, знаєте, як завжди є в наш час. Такий в нас зараз період, ми живемо в такий складний час, тривоги, не знаю, що від них очікувати, від цих сусідів дурнуватих. Але ми знали, що в нас наш захід не такий тривалий по часу, і знали, що це вже домовлено зі школярами, що це останні уроки в них в школі. І тому сподівалися, що закінчиться тривога, і вони обов'язково до нас прийдуть сюди.
От е, бачивши ту кількість е, підлітків, які прийшли, а, те, що е, вони підтримали захід, е, викрикували гасла, от як емоційно було в цей момент?
Дуже приємно, тому що, ви знаєте, ну я не знаю, сльози навертаються на очі, коли я бачу, як молодь спілкується українською, як вони от справді викрикують гасла, підтримують все, що є українське, і е, коли співпереживають, ну, це надихає на те, що не дарма наші хлопці воюють, що не дарма ми робимо все, що, що зараз ми робимо, і з дня в день, і з року в рік, що все-таки майбутнє за нашою молоддю, і воно буде достойним.
Перший раз ми, здається, робили оце коло єднання в чотирнадцятому році, якраз між Сичавкою і Південним тоді. Тоді до нас заїхали і військові були, і переміщені особи. І ми робили оце із Доброславом разом, ми робили оце коло єднання, а потім ми робили заходи до Соборності, вони були в різних там формах, і покладали квіти і біля пам'ятнику Шевченка, пам'ятного знаку, біля пам'ятного знаку захисникам незалежності України, і в Палаці культури в малих залах.
Але, чесно кажучи, від того, що ворог змушує нас зараз ховатися, відсиджуватися, не знаю, лягати в сім годин спати вечора, бо світла немає, нібито трошки ми і не бачимося, так скажемо. Чи може від того, що це зима. І хотілося дуже, щоб ми зібралися знов, щоб ми відчули оце плече біля плеча, але ми виходили від того, що повітряні тривоги і у нас не дуже спокійно, ми чого і обрали площу Перемоги, бо у нас біля, на, біля нас два великі сховища, і ми перед тим, як робити цей захід, бо ми розуміли, що більшість це будуть школи, ми на них розраховували, ми зібрали директорів шкіл і заступників з виховної роботи, ми порадилися з ними про час проведення, бо у нас були дві, дві версії, або пів п'ятої, або в дві години, бо в три години сьогодні відкриття ще на експонаті пам'ятники конструкцій. Е, тому ми визначилися, що в дві години всі вони прийдуть, е, ми всі об'єднаємося. Єдине, що якраз коли ми ще це вже проговорили, стало дуже холодно, а потім ми побачили, що нібито буде трошки потепління, і все рівно, мені здається, навіть було холодно, але був сніг, і люди виходили, і молодь виходила, і діти виходили на вулицю, просто порадіти, що є сніг у нас. Е, тому ми порадилися ще з управлінням освіти, вони нас підтримали, домовилися зі школами про форму проведення, ми їм запропонували те, що ми бачили. І дуже добре, що ми сьогодні зібралися, і навіть прийшло більше людей, чим ми сподівалися. Ми думали, що тут було не, буде не дуже велике коло, а ми на нашій площі єлі зібралися. Е, і зрозуміло, що довго ми не можемо його робити, бо все рівно холодно, якби і неспокійно, якраз пролунала повітряна тривога перед початком, перед початком. Але нам вдалося і вирішили, щоб на кінці якось, щоб було святкове завершення, значить, що ми знайдемо якусь танцювальну музику для того, щоб пострибали, але вже ж кажу, що наші, як кажуть наші директори і завідувачки садочків, що вони зараз виходять з своїх е, закладів, коли тільки повітряна тривога для того, щоб ховатися. І видно, що люди, ну, діти трошки сховані, але мені здається, що ми будемо над цим працювати, щоб повернути їм оцю хвилини радощі.
От як було емоційно в той момент, коли побачили цю кількість людей, те, що площі майже не вистачало?
Ну, я радувалася, так, я раділа, бо, чесно кажучи, я думала, що якщо ми будемо робити в п'ять вечора, що до нас доєднаються ще дорослі, але, ми, але ж кажу, керівники закладів, вони сказали, що ввечері у дітей дуже багато додаткових занять, якби, і не хочеться їм псувати цей час, бо вони всі зараз готуються до ен ем те. Е, тому ми, якби, я зраділа, що, що вони тут. Я, е, мені дуже хочеться, щоб вони зрозуміли, чого ми їх тут збираємо, чого ми про це говоримо. Е, що якщо раніше ми це робили, якби це було як констатація фактів, то мені здається, що зараз ця соборність, взагалі все, що відбувається з державністю, з патріотичним вихованням, вони настільки це болюче. І якщо ми не будемо про це пам'ятати, Де гарантія, що через деякий час, дай Боже, це все закінчиться, і через деякий час знов хтось не захоче у нас це забрати, бо ми не цінуємо те, що ми маємо.